Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Всечесні отці, улюблені браття наші семінаристи, дорогі молільники і прочани, які прибули до Старуні, до цього місця паломництва блаженного священномученика Симеона Лукача. Я також з вами прибув сьогодні як паломник з нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії. І мені сьогодні дуже приємно бути разом з вами і тут молитися. І дозвольте, що я хотів би розпочати своє коротеньке слово до вас, улюблені молільники, з такої розповіді, що дуже часто паломники вважають собі за велику Божу благодать, коли вони відвідують святу землю, там, де паломничав також наш Божественний Спаситель. Пригадуємо собі, коли він мав дванадцять років, він залишився в Єрусалимському храмі як хлопчинка, і серед рабинів, левітів, які обслуговували Єрусалимський храм, він зупинився і дискутував, правда, і дивувалися, звідки дитина має такі знання. Але особливо паломники мають за ласку і Божу благодать відвідувати ці місця, де страдав, скорбів, але також помер і воскрес наш Божественний Спаситель. Науковці, коли вивчають історію нашого народу, називають нашу землю також священною. Блаженної пам'яті великий патріарх Йосиф Сліпий, який вісімнадцять років катувався в більшовицьких в'язницях, писав також, що в Україні є гори кісток і море крові. І коли гортати історію книги буття нашого народу, то ми також разом з тими науковцями можемо казати, що наша земля є священна.
Є місця, де вона дихає святістю мучеників і сповідників нашої церкви. Коли на нашу землю повернувся патріарх блаженної пам'яті Мирослав Іван Лубачинський, як тільки він зійшов з літака, він припав до цієї священної землі. Коли до нашої землі прибув як паломник святіший Отець, сьогодні святий Папа Іван Павло Другий, він також вклонився до землі, у цій землі, яка дихала свідоцтвом вірності Христовій Церкві. Багато науковців, які вивчали історію двадцятого століття, робили те саме. І ми сьогодні прибули до такої священної землі, в яку шістдесят років тому назад будете святкувати, відзначати у серпні, відійшов у вічність оцей син віри і любові народу і церкви, блаженний священномученик Симеон Лукач. З Божого провидіння на цій землі це зерно було посіяне у цю землю. І згадуючи християнського письменника другого-третього століття Тертуліана, який сказав, що кров мучеників – це насіння християн. І, власне, ця кров мучеників, хоч були вони катовані, але незламні, дала силу, коли наприкінці двадцятого століття наша церква воскресає з катакомб. І як душа народу, вона також воскресає державу. І українська держава стає відновлена, її цілісність, її соборність. Тому ми сьогодні у тридцять п'яті роковини виходу нашої церкви з катакомб дякуємо Богові, що Господь тоді могутньою своєю рукою сказав Це мій народ, я сущий в цьому народі. І тюрма народів розпалася, і ми вийшли на нашу пасхальну ходу. Але так, як тоді, ангел благовістив мироносицям правду, що Христос воскрес, Його нема тут. Чому шукаєте живого серед мертвих? Це була правда Божа. Але інша звучала як брехня. Коли сторожа прибула, то тоді Синедріон підкупив сторожу і сказав їм, що коли ви спали, то прийшли його учні і обкрали. І по сьогоднішній день діють ті істини. Одна істина Божа, що Христос воскрес. І ми трішки застановимося над тією подією праздників, праздників, праздника і торжество торжеств. Бо апостол народів каже, якби Христос не воскрес, то даремно би була наша проповідь і даремно би була ваша віра. А з другої сторони сіється кукіль, темрява, брехня, аж по сьогоднішній день. Ми знаємо різні ідеології, які писали, що Бога немає, або писали з малої букви, плюгавили церкву, Бога тощо. І вони часто переформатовуються. Була більшовицька ідеологія, комуністична, а сьогодні є інші, можливо, навіть вишукані, гібридні, які вібрали в себе різні ідеології, гендерна, а сьогодні на нашій землі рашистська, яка вібрала в себе нацизм і більшовизм. І проливає на нашій землі кров невинних наших синів і братів. Кому-кому, як не нам, бути свідками, як могутньою рукою Бог розвалив тюрму народів. А в двадцять першому столітті, коли ніхто не думав, що почнеться війна в Європі, нам давали жити три дні. Були забрані всі дипломатичні відомства, крім апостольської столиці.
Але ми вже боремося третій рік. І є питання, люди питають, а ви ще живі? Бо дехто нам радив, здайтеся, не бороніться. Рашисти їхали в парадних формах, щоб в Києві зробити парад, а нас загнати в неволю, в рабство. Але український народ знає руку ката більшовицького, який випалював наш народ голодоморами, геноцидами, і тому протистояв. Найкращі сини і дочки стали на його захист своєї батьківщини, своєї матері. І часто приходить до нас мати полеглого звитяги і каже: Владико, він такий був добрий, він такий був чесний, чому він помер? Сотні тисяч поклали своє життя на вівтарі нашої батьківщини. І на це запитання нелегко відповісти, правда? Але коли ми дивимося на методу, методологію Бога, то Отець Небесний послав рятувати людство не ангела і не пророка, а свого єдинородного Сина. Так що Він став людиною в часі, народився. Ми святкуємо Його Різдво. Він страдав, щоб бути солідарним з тими, хто невинно страдає, так далеко і такою ганебною смертю. Але він не залишився в гробі, він воскрес. Тому ходу українського народу, його борні до великого дня, Великодня України ніхто не зупинить. Бо з Україною Бог. А правду не можна перемогти. Її можна в'язнити, катувати, Різними бомбами, ракетами, але її, її не можна перемогти. Тому відповідь мамі звитягу України є, що власне якраз такі сини і доньки, чисті, невинні, з двома освітами вищими, віддають життя. І вони, за словами Христа, каже він, що немає більшої любові від тієї, коли хто життя своє віддасть за своїх ближніх, за своїх друзів. Тому ми сьогодні дякуємо Богові за всіх звитягів нашої історії, тих, які боронили свою віру в катакомбах. Але ми дякуємо сьогодні також Богові за тих наших героїв, які по сьогодні боронять нашу Україну і Збройним силам, про яких сьогодні, за яких сьогодні будемо особливо молитися, щоб Бог могутньою своєю десницею боронив їх. Е, тому дозвольте, крім такого вступу, я тільки вступ зробив, е, піти разом з вами, щоб утвердитися у Христовій вірі Воскресінні. Ви знаєте, що Ісус Христос, коли воскрес, то Він ще сорок днів утверджував своїх учнів у вірі, правда? А науковці богослови говорять, що тих сорока днів після Воскресіння є також такі важливі, як сорока днів, які приготовляли нас до Воскресіння, де ми товаришили Христові, споглядаючи Його страсті. Як ми бачимо, що людина має досвід смерті, ми часто сьогодні особливо, дуже часто, і в Старуні правдоподібно є моменти, коли ми співаємо «Герої не вмирають», правда? Покриваємо домовини знаменом українського народу. І учні також мали цей досвід. Але досвід Воскресіння, навіть якщо вони бачили дочку Яїра, сина Наїн, навіть Лазаря, є три випадки в Євангелії, де Христос воскресив людину. Але вони знову мусили померти. Знову процесія мусила йти на цвинтар.
Отож досвіду людина про Воскресіння не мала. Євангелист Лука дуже гарно описує той досвід а, Страсної П'ятниці. Дивіться, прибігли жінки від гробу, мироносиці, у ту кімнату, де були учні закриті, і розповідають їм: нема, нема, полотна тільки. Ангел світла сказав якийсь чоловік в білій одежі, що він воскрес. Учні подивилися, тоді, пробачте, жіночки і матері, ніхто жінкам не вірив. Вони думали, що вони з горя, ну, в деякій мірі не зовсім говорять правду. Горе є горе. Тоді у свої руки беруть дальшу справу богослови, тобто апостоли. Петро встає, разом з Петром встає так само Йоанн, йдуть до гробу. Йоанн молодший, йде скорше, Петро старший, йде помаліше. Але Йоанн вихований, перше пускає Петра в гробницю. Гробниця Йосифа, де Бог відкинув камінь смерти. Той камінь ніхто не міг відкотити. Нам залишились тільки уламки, тобто хвороби, болі і навіть смерть, але не вічна. Бо камінь вічної смерті відкочений в городі Йосифа. Тому вони, входить Петро в гробницю і каже Йоанн Богослов, побачив і повірив. Що він побачив? Знаєте, в юдейській традиції покійника запеленали так, як немовлятко. А ми знаємо, як запеленають немовлятко, правда? Так? Ніжки, бо воно ще м'ясо не синіє, атрофовані, правда? Дитятко може роздихнутися. Ось, тому вони так запеленають, то дитятко лежить як кукла. Отак в традиції юдейській запеленали покійника хусткою, зав'язували голову. І вони побачили, що на плиті у гробниці, знаєте, так якби тіло є труна, І там полотнища ті так спустилися, і зверху хустка натягнута. Тобто, якщо би хтось вкрав тіло, хто нагети брав? Крав би з полотном, правда? І тому Йоанн Богослов нам свідчить, побачив, в грецькій мові теорія, це не просто дивитися, не? Але глибше споглядати таїнства Бога в житті людини. І повірив. Але навіть тоді, коли ті жінки прийшли і повіли, і оповіли апостолам, є питання, чому Лука і Клеопа лишають в Єрусалимі ту світлицю і йдуть Емаус? Тікають. Тікають далеко від того місця, бо вони зазнали заламу, трагедію. Вони повірили і не подумали, що Бог може датися такій ганебній смерті, такому пониженню. Тікають. Але Бог пристає до них. І те приставання Бога до людини в її горю, ми дуже-дуже маємо близький досвід. Ми також йдемо і кажемо, чому ті рашисти на нас напали, правда? Чому таке горе сьогодні в Україні? Дехто питає, а де Бог був? Скільки питань? А Бог пристає до українського паломника, який йде в свій Емаус і хоче нас повернути в нашу історію, книгу нашого буття. Оповідає нам ті знамена Божі, починаючи від нашого просвічення. Понад тисячу років, минулого року ми святкували тисячу триста, тисячу тридцять п'яту річницю хрещення Руси України. Вже тридцять шостий рік, тисячу тридцять шостий рік від хрещення Руси України. Скільки нашу землю роздирали вороги. Була земля, був народ, але не було держави. Часто одна сторона була під однією імперією, друга під другою. А хто беріг? Хто був амбасадором тоді того народу? Чому ми залишились народом і нацією? Хто нас беріг? На протязі тієї всієї історії, княжа доба, козацька доба, доба визвольних змагань і сьогодні рашистська війна. Амбасадоркою була мати. Та нерушима стіна, в якій Ярослав Мудрий посвятив народ і державу.
Тому ми сьогодні співаємо непереможній владарці, на честь перемоги ми врятовані від лиха. Благодарні пісні виписуємо тобі, слуги твої, Богородице. А ти, що маєш силу нездоланну, від усяких бід нас визволи, щоб ми співали тобі. Радуйся. Радуйся, невісто, неневісна. І також сьогодні будемо прославляти за це Божу Матір. Отож Бог іде з нами і вияснює нам Писання, і утверджує нас у вірі. Але так, як тоді в Емаусі, Бог хоче йти далі. Бог не нав'язується людині. Людина мусить сама відкрити, запросити його. Які хлопці? Лука і Клеопа дивляться, ну непоганий чоловік. Ось так. Спочатку вони на нього накинулися, знаєте, чуть, можливо, не сварили, не картали. Що ти один з тих, що не знає, що сталося в Єрусалимі? А потім дивиться, ей, якийсь нормальний чоловік. Каже, вечоріє, так як в Старуні. Залишися з нами. Боже, залишися з нами. Бо Чорна Орда наносить темряву, випалює наші міста. Боже, залишися, залишися з нами. І що стається, як Бог залишається? Він взяв, так як Великий Четвер, і ми сьогодні це повторимо, в іншому храмі, взяв хліб, розламав, пізніше віддавши хвалу, розламав хліб, і відкрились очі учнів. Скажіть, будь ласка, чи можна за три дні забути людину? Вони його в четвер бачили. Він вмивав їм ноги. Як сталося, що вже в неділю вони його не пізнадуть? Чому?
Бога Воскреслого ми пізнаємо через ламання хліба, через молитву, через особистий досвід. І як тільки він цей хліб розламав, відкрились йому очі, але він зник. І вони вже не боялися вертатись у Єрусалим і давати свідоцтво іншим, які залишились у світлиці, і вони бачили Господа, як вияснює нам Писання. Чи не горіли наші серця, коли Він до нас говорив? Подякуємо сьогодні Богові, а також просімо Його, щоб Він залишився з нами, щоб Україна виборола справедливий мир, щоб навколо України об'єдналася світова громадськість, бо Україна, ми часто говоримо, не тільки боронить Україну, але й Європу і цілий світ від того, щоб рашизм не спотворив світоустрій держави, не тільки України, але й світу. Тому за молитвами блаженного священномученика Симеона Лукача, святих і праведних української землі просіявших, просімо сьогодні Бога і Його Святу Матір, щоб Бог довершив чудо над нашим народом і ангел України сповістить великодними дзвонами, так як тоді в гробниці жінкам. А нам, сподіваємося, найскоріше. Про це молимося і боремося, щоб ті великодні дзвони сповістили про великий день, великий України. Христос воскрес!